Ваша дитина цікавиться IT та не уявляє життя без гаджетів? Мене звати Анна, і я запрошую вас на навчання до Startup IT Academy. Це місце, де ваша дитина протягом року опанує одразу декілька найпопулярніших IT-спеціалізацій, таких як програмування та розробка ігор, motion дизайн, 3D-моделювання та багато інших. І головне, наприкінці кожного з напрямів розробить та презентує власний стартап-проект. У нашій академії дитина реалізує свій талант, зрозуміє, який напрям їй підходить найбільше, та отримує профорієнтацію в світі IT. Ми пропонуємо навчання як в онлайн, так і в офлайн форматі. Тому можна обрати зручну локацію біля свого дому або ж займатися дистанційно на нашій навчальній платформі. Залишайте заявку на консультацію та отримуєте відповіді на всі запитання, а також спеціальні пропозиції та знижки на наступний навчальний рік. Посилання під відео. Чекаємо на вас.